Вже третій рік поспіль проводяться фестивалі учнівського самоврядування. Цьогорічний фестиваль відрізнявся від попередніх тим, що був організований у вигляді гри «Квест».
Оргкомітет запропонував, давайте його трошки оживимо і проведемо його в стилі квесту. Тобто, коли об'єднаємо дітей, вони попрацюють разом з нами, і, можливо, це їх більш активізує, і їм буде така форма більш прийнятна. А взагалі, знов-таки, умова фестивалю кожен рік проводити його по-різному. Тому це теж є причиною.
Школярі з усіх навчальних закладів Обухівщини ділилися на команди за різними напрямками діяльності, в залежності від здібностей і побажань. Потім протягом сорока п'яти хвилин учні з різних шкіл мали знайти спільну мову, підготувати виступ від свого сектору і після цього одразу продемонструвати його на святковому концерті.
Діти активні, і мені здається, що якраз вся біда полягає в тому, наскільки вчителі готові до цього. Якщо вчитель активний, якщо він може зарядити зал, то діти, вони як губки все впитують, і вони, звичайно, працюють, і, і в усьому вони проявляють інтерес, і свій креатив, своє мислення, вони вносять якісь нові ідеї. Так що з нашими дітьми дуже гарно працювати, весело.
У школах Обухівщини вже давно запроваджена система учнівського самоврядування, але в різних закладах вона знаходиться на різних етапах свого розвитку. Тому фестиваль необхідний, аби поділитися досвідом, побачити життя інших шкіл та зблизити дітей з різних навчальних закладів. Ініціатором і організатором свята є районний відділ освіти.
Організацією цього заходу займаюся я, методист відділу освіти Олександра Олександрівна Кімічджиєва. Оскільки я відповідаю саме за роботу учнівського самоврядування в закладах освіти, тому це була моя ініціатива з самого початку, саме проводити такі фестивалі. Тому і, по суті справи, я є основним організатором. Але в цьому році я створила оргкомітет, до якого ввійшли заступники організатори всіх шкіл району. Тому загалом була така командна робота, яка сьогодні, надіюсь, покаже хороші результати.
Місце проведення фестивалю змінюється кожного року, так само, як і форма його проведення, така умова заходу. Цього року всіх гостинно приймала Обухівська четверта школа, яка має на своєму рахунку багато талановитих учнів. Зокрема, нещодавно учні цієї школи привезли перемогу з пісенного конкурсу, а модельне агентство, де дівчата самі створюють і шиють для себе сукні, можливо, стане колись провідним у світі моди.
Ми вирішили показати, що в нас теж діти вміють працювати, приймати рішення. І оформлення школи, той напрямок, який зараз обрала наша школа, це п'ятдесят відсотків рішення дітей, а інші п'ятдесят відсотків – то вже колектив, батьки і от громадськість, яка нас підтримала. Тому ми вирішили поділитися трошки своїм досвідом і показати, що є і така ще четверта школа, яка має своє певне обличчя.
Святковий концерт проходив з неабияким успіхом. Важко було повірити, що на підготовку програми знадобилося сорок п'ять хвилин. Але це лише вкотре довело, що талановитість українських дітей не має меж. Тож такі заходи, з огляду на результати, є чудовим стимулом для розвитку цього таланту.
Такі зустрічі вони дають можливість знайти нових друзів, побачити, чим живе інший учнівський колектив, щось взяти для себе корисне і чимось корисним поділитися з іншими. Тому такі зустрічі обов'язково повинні бути, тільки потрібно постійно змінювати їхній формат, придумати щось нове, цікаве, тому що ми живемо, розвиваємося, щось нове, і е, наші діти повинні оце нове вміти втілювати обов'язково в життя.
Учні чудово провели час і з нетерпінням будуть очікувати на четвертий фестиваль учнівського самоврядування. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».